Артем Довбик вибув на довгий термін. Новий шанс для Луніна. Тібо Куртуа знову травмувався. Михайло Мудрик змінив імідж, а президент Всесвітньої антидопінгової агенції чекає на дисциплінарне рішення у справі Михайла. Каже, що не знає, коли воно буде. Друзі, вітання, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Давайте по головним темам. Нападник Роми Артем Довбик зазнав травми сухожилля прямого м'яза лівого стегна, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. За попередніми прогнозами, на відновлення українцю знадобиться 40 днів. Нагадаємо, що Довбик викликаний до лав національної збірної, але повідомили вже, що Довбик не зіграє проти Ісландії та Франції. У поточному сезоні він забив 2 голи та віддав 2 асисти у 14 матчах. То залишається тільки Ванат і Яремчук. Ребров нікого не докличе, скоріш за всього. Він більше нікого не знає. Та це якась професійна хвороба українських тренерів збірних. У всіх нетопових збірних є проблемні позиції. Тоді туди довикликає тих, хто є, власне, на позиціях. Але не у нас. У нас Судаков буде лівим вінгером, Михайличенко правим захисником. А якщо Яремчук вилетить, то буде грати той самий Маліновський центр форвардом. Друзі, пишіть у коменти, як ви думаєте, чи буде нам не вистачати Артема Довбика в матчі проти Франції та в матчі проти Ісландії. Коменти, як завжди, відкриті. Голкіпер Реала і збірної Бельгії Тібо Куртуа отримав травму, повідомив офіційний сайт клубу. Зазначено, що у футболіста пошкодження довгопривідного м'яза правої ноги. Про терміни відновлення не повідомляється, його стан буде оцінено пізніше. Головне, щоб у Андрюхи в очах не стало темно від того, як він різко стане з лавки. Може, це Реал так не хоче в збірну відпускати його, то відразу про пошкодження згадали. До речі, як варіант. Сам же Тібо, друзі, був викликаний у збірну Бельгії на матчі кваліфікації Євро 2024 проти Казахстану. І в контексті новини, про яку я вам говорив кілька днів тому, про те, що Флорентіно Перес не розраховує на Куртуа, а Хабі Алонсо якраз таки на нього розраховує, це шанс для Андрія Луніна. Куртуа все-таки вже не 25 років і є шанс себе реально продемонструвати. Хоча, знову ж таки, судячи по тому, що, здається, Андрія все влаштовує і на лаві запасних, буде як буде. Представники Ультрас Олександрії прокоментували ситуацію, яка мала місце на останніх домашніх матчах клубу. Піротехнічні засоби у протистоянні проти Епіцентра було використано для підтримки та пробудження команди. КДК наклало на команду штраф у 25 тисяч гривень, який клуб у своєму зверненні назвав фінансовим тягарем. Звернення ФК Олександрія до поліції, а з фото, також відеоматеріалами було зроблено з метою викрити фанатів, які роками підтримують клуб, і призвело до чергування під будинками порушників, доставки їх до відділку поліції складання відповідних документів та передачі їх до суду. На матчі проти Полісся поліцейськими органами з потурання або мовчазної згоди клубу було застосовано репресивних методів до неповнолітніх представників ультрас. Це відбувається, допоки більшість старших хлопців з трибуни ультрас є або учасниками Сил оборони України, або активними волонтерами. Враховуючи все це, ми сприймаємо дії клубу як спроби загострити відносини з активною спільнотою вболівальників. Якщо вже хочете називатись ультрасами, то нічого в паспорт якби дивитись, це вже ганебно за малолітками ховатись. Тобто тіпи зараз жалуються на те, що їх пом'яли за те, що вони кидали фаєри на поле і стільці, а потім бикували на поліцію. Можливо, цим ультрас нагадати, що у нас зараз трішки немирний час, і поліція могла б з ними взагалі не панькатися. Друзі, такі історії на трибунах трапляються нерідко, і хочеться від вас почути, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Хто правий, хто не правий, гайда в коментарі. Спортивний директор «Шахтаря» Сергій Палкін опублікував нову світлину в Instagram. На фото можна помітити Михайла Мудрика, який наразі відсторонений від футболу. Також можна помітити Ігора Йовічевича, який наразі очолює Відзев. Нагадаємо, що раніше анонсували майбутній повнометражний фільм про «Шахтар» та виклики, з якими зіштовхнувся клуб в перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На цьому фото Михайло Мудрик з кардинально іншим іміджем, колір волосся та й взагалі Мудрик сам на себе не схожий. І воно, в принципі, логічно, зокрема, після ось таких новин. Президент Всесвітньої антидопінгової агенції Вітольд Банька відповів на питання про півзахисника Челсі і збірної України Михайла Мудрика, який був тимчасово відсторонений через позитивний допінг-тест. Насамперед ми чекаємо на дисциплінарне рішення в його справі з боку футбольної асоціації Англії. На сьогодні ми не знаємо, коли воно буде. Потім, відповідно до антидопінгового кодексу, попросимо документацію гравця і тоді вирішуватимемо, чи погоджуємося з цим дисциплінарним рішенням. Ми можемо і апеляцію подати, ну словом. Англійці, що до сих пір не можуть зрозуміти, яка корова покусала Михайла, чи чому так довго. Щиро кажучи, слід зробити правило, що до вердикту гравець може грати, а лише після відбуває бан, бо якось це харить люто, що тіпи вже майже півтора роки не можуть зібрати кабіну і винести вердикт, а тіп тим часом сидить і не грає, навіть не знаючи, може він і не винен. Друзі, здається, це достатньо влучний коментар з приводу цієї ситуації, оскільки Мудрик не грає, але вердикту того ще не винесли, хоча б мали би вже якби це зробити. Хоча, можливо, це просто не афішували, хоча, знову ж таки, президент цієї антидопінгової коаліції говорить, що ми вердикту то й не отримали. Відповідно, незрозуміла, друзі, ситуація. Що ви з приводу цього думаєте, пишіть в коментарі. А у мене на сьогодні все. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал. Почуємось!